Добрий день, я Хом'якова Альона Юрівна, керівник танцювального гуртка Dance Life. Тему сьогоднішнього нашого уроку ми продовжимо вивчати невеличку композицію танцю лягушата. Ми сьогодні з'єднаємо усі два кусочки, які ми вивчили на попередніх двох уроках. Починаємо. Руки ставимо на пояс. З правої ноги починаємо 8 рахунків на одному місці. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Випади чотири рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Добре. І ще раз усе разом. Приготувались? Починаємо з правої ноги. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, перепрошую, голова, вісім. І раз, два, три, чотири, бік, п'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стрибки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз нову руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Поворот. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Дякую усім за увагу. Продовжуємо вивчати наступні наші рухи на наступному уроці. Усіх чекаємо.